Безпека учнів. Напередодні весняних канікул школярів Загвіздянської та Підліської шкіл Тисменицького району навчали правилам поведінки в умовах надзвичайних ситуацій. Як вберегти своє життя і що робити у разі біди, дітей навчали працівники Центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області.
Розпізнавати і оцінювати потенційні небезпеки, визначати шлях надійного захисту від них. Основним азам навчали учні працівники центру. А ще дітей ознайомили із первинними засобами пожежогасіння і продемонстрували їх принцип роботи.
Учням повідомили, як діяти у випадку виникнення надзвичайної ситуації та які правила безпеки необхідно знати і виконувати, щоб уникнути біди.
Ми розповіли дітям про вплив надзвичайних ситуацій на психічний стан людини, ознайомилися з поняттям стрес та посттравматичний стресовий розлад. А також учні мали можливість виявити рівень стресостійкості учасників та активізувати свої власні психологічні ресурси.
Школярі отримали і практичні навички. Лікар-терапевт центру показав, як надавати першу долікарську допомогу. Під час тренінгів кожен мав змогу спробувати на манекенах відпрацювати алгоритм дій надання допомоги потерпілому при різних типах ушкоджень.
Навчаючи дітей, як поводити себе при виникненні тієї чи іншої надзвичайної ситуації, ми особливу увагу звернули на психологічний захист і на домедичну підготовку. Оскільки, проводячи практичні заняття, ми дуже часто спостерігаємо, що діти в основному знають теорію, але при проведенні практичних дій, умовно створених надзвичайних ситуацій, через свою незосередженість вони розгублюються і довго думають, що робити в тому чи іншому випадку.
Особливе зацікавлення в учнів викликало проведення естафет. Тут вони мали змогу застосувати на практиці набуті знання та вміння.